Вітаємо у новому вогняному випуску БВ Гриль. Сьогодні ми підготували для вас цікавий рецепт приготування яловичої гомілки на грилі. Ставте вподобайку і розпочинаємо. Розпалюємо наш керамічний гриль KAMADO BONO Limited. Підготуємо спеції. Змішуємо сухий часник і цибулю, сублімовані томати, сіль і перець. Змащуємо гомілку часниковим соусом. Добре натираємо з усіх сторін. Додаємо спеції до м'яса. Також ретельно змащуємо. Зв'язуємо гомілку джутовою ниткою, обрізаємо зайві кінці. Тепер віскі. За допомогою спеціального шприца набираємо віскі. Обколюємо гомілку з усіх сторін. Ось так. Це надасть м'ясу захоплюючих відтінків смаку, які притаманні хорошому напою. Відправляємо гомілку до гриля, додаємо бруски для копчення. Вони нададуть м'ясу приємного аромату димку. Також кладемо до гомілки картоплю. Залишаємо смажитись при температурі сто вісімдесят градусів. Не забуваємо перегорнути картоплю. Через тридцять-сорок хвилин дістаємо гомілку та ставимо у сковороду. На дно наливаємо сто п'ятдесят-двісті грам віскі. Далі загортаємо фольгою. Таким чином віскі збагатить смак м'яса за рахунок свого тонкого балансу солодких та димних нот. В такому вигляді відправляємо гомілку назад у гриль. Готуємо на непрямому жарі при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів протягом чотирьох-п'яти годин. Тепер підготуємо овочі. Дрібно нарізаємо червоний перець, шампіньйони, цибулю порей Перемішуємо овочі. Настав час перевірити гомілку. М'ясо має бути м'яким і ніжним. Ознака готовності, коли кістка легко відділяється від м'яса. Забираємо нитку. Чудово! Яловичина готова. Надрізаємо картоплину вздовж. Натомість всередину кладемо овочі та м'ясо. Завершимо композицію моцарелою. Готуємо картоплини на грилі, доки сир не стане м'яким та рум'яним. Доповнюємо страву зеленню. Готово! Лише подивіться на цю красу! Чи готували ви яловичу гомілку на грилі раніше? А м'ясо з алкоголем? Щоб повторити такий результат, тримайте наш рецепт. Діліться в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал BWGrill. Попереду нас чекають не менш цікаві вогняні рецепти. До зустрічі!